Привіт всім! З вами Вибір Авто, і сьогодні знімаємо автомобіль, який ви зустрінете не на кожному кроці, а точніше Volkswagen T п'ять версії PickUp з повним приводом. Поїхали! Новий Transporter в модифікації PickUp надає вельми широкі можливості для використання. Автомобілі можуть поставлятися як звичайною, так і з подвійною кабіною. До речі, в нас дубль кабіна. І у будь-якій версії існує можливість вибору різних видів платформи і варіантів вантажопідйомності. У модифікації PickUp борти і звиси обладнані швидко відкриваючими засувками, що дозволяє здійснювати доступ до платформи з трьох сторін. Природно, що каркас для тенту і сам тент доступні для додаткового обладнання. У версії з подвійною кабіною і з довгою колісною базою може переїжджати ціла команда фахівців. Місткість подібного автомобіля цілих шість місць. Двоє дверей в модифікації з подвійною кабіною дозволяють вільно входити і виходити з кабіни. Зручним трьохмісцевим сидінням знаходиться містке додаткове відділення для дрібної поклажі. п'ять застосований ряд технічних нововведень. Всі дизельні двигуни тепер оснащені насос-форсункою, безпосереднім впорскуванням і турбонагнітачем. Моделі оснащуються п'яти- і шестициліндровими двигунами. Обладнуються також автоматичною коробкою передач і можуть мати повний привід на чотири колеса, так як в нашому варіанті. T п'ять виробляють в Ганновері, Німеччина, або в Польщі, в Познані. T п'ять – це перший Transporter, який не йде на експорт в США. Це призвело до різкого збільшення продажів залишків Т чотири. Так, зараз розглянемо трішки кузов, його дизайн, і от він посправді такий грізний. Класно дивиться.
Дискові гальма. Так, поговоримо зараз про підвіску. Спереду в нас традиційні стійки Макферсон, які, не знаю, у нас вже на, кожній, на кожному автомобілі, який ми тестували. А ззаду в нас на трикутних поручнях і стабілізатором поперечної стійкості, який також є і спереду. Дискові гальма спереду, ззаду. Але підвіска жорстковата, як і на всіх T п'ять, і на бусах, і тут трішки вона відчувається, що жорстковата, але це таке. Так, і от у нас вікно є. Якщо ми можемо порівняти, наприклад, з Раптором чи ще з якимось, яких це по справді фірмовий PickUp, то в них ще відкривається ззаді вікно. У нас нема такої можливості, але є підігрів вікна. У нас є навіть такі багажні відсіки. Так, до речі, що у нас повний привод, як я вже казав, що дуже таки добре. У нас нема відео, як ми тестували його зимою і от ранньою весною, коли було болото, коли сніг, він все гріб під себе, дуже класно. На жаль, у нас нема цих матеріалів, але це дуже класно, що повний привід. І порівняно, що передній хороший, а віто задній це дуже погано. То повний привід це дуже класно. Так, зараз заглянемо під капот. Так, у нас два і п'ять літра, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять кінських сил. Досить таки непоганий двигун, мало з ним проблем. В даному автомобілі тут замінили тільки свічі накалювання, тому що зимою, ну, тобто вже вийшли зі строю, їх замінили і зимою все добре заводиться, з ним ніяких проблем немає. десять змішаний цикл, приблизно дванадцять по місту і дев'ять по трасі.
І додає більшої грізності цьому автомобілю, порівнюючи з дорестайлінговою версією. Так, колеса в нас ззаді спереду на шістнадцять, двісті п'ятнадцять на сімдесят. Дуже таки комфортно, можливо, хтось замітив, що в нас подовжена задня кабіна, і в стандартній версії вона така коротка, і сидіння дуже незручні, вони під дев'яносто градусів, там нестерпно сидіти. В нас же ж вона подовжена, і тут і розташований диван, як в легковому автомобілі. Немає підлокітника, але от шкіряна спинка. Тут у нас не шкіряний. Але все супер. Що ж, посиділи на задньому сидінні, тут досить таки зручно. Можна вміститися, навіть лягти, полежати. І от, покажіть, будь ласка, що в нас ще є такий підстаканник. Так. Оп, і от шторки є. Ну все класно зроблено, два динаміка, по два динаміка влаштовано. І переходимо до передньої частини. Я навіть не буду виходити з автомобіля, а перейду так. О, тут вистачає місця, щоб перейти. Так, зручні сидіння. От не накриті, але шкіряні, шкіра. Підлокітники є навіть, як і для пасажира, для водія. В принципі, в автомобілі можна зручно влаштуватися. І в нас замінений, замінена панель, вона стає від мультивена. Шестиступінчата коробка передач. Так, що у нас з комплектацією? Управління вікнами, електросклопідіймачі, І С P, кондиціонер і підсилювач керма, звісно, що як може бути без цього. Для безпеки також аербеки. Багато різних шухлядок, різно все воно ховається. І все зроблено. Пластик. Пластик такий, як і в інших бусах, він, звісно, що може поскрипувати. Це їхнє болюче місце. Але так все добре зроблено, як і от взаді, і впереді. Тож голосовий зв'язок у нас, сигналізація, магнітола. Багато таких карманчиків тут всього є. І, і тут, о, виїжджає ціла шухлядка. Так.
Так само. Бардачка в нас. А, бардачок є. Бардачок він тут заложений, але. Так. Ну, супер, що. Все в, так, в мінімалістичному стилі, в принципі. Але нічим панель, ну, взагалі салон не програє Віто. Віто він більш опукліший, тут більш такий розлогіший. Так, комфортний руль невеликий. Все комфортно зроблено. Що ж, розігнали, автомобіль веде себе досить таки непогано, а повний привід додає ще більшої впевненості і стійкості на дорогах. Тому можете не боятись, вас на дорозі не розверне, а зимою чи на якомусь там болоті все буде ще краще. У нас на тест-драйві був Volkswagen T п'ять версії PickUp з повним приводом. А я нагадую, що з вами була програма «Вибір Авто». Побачимось рівно за тиждень.